Пісні, вірші, плакати – усе на його честь. У парку Коростеня дерун сьогодні в центрі уваги. Просто неба умілі господині труть картоплю і смажать цю страву. Вони не лише демонструють майстерність, а й змагаються у вмінні подати смакоту.
Підходьте до нашого столу, погляньте, яке все чудове. І дерунчик, і салко, і сметанка, і тістечко просимо.
Куди не кинь оком, і старий, і малий усі частуються дерунами. Асортимент широкий, тож кожен обирає страву на свій смак.
Дуже смачні, їмо з цибулькою домашньою запашною. Дуже-дуже-дуже смачно.
Подобаються будь-які, головне, щоб смачно приготовлені були. Ми вже другий рік і приїдемо ще. Дуже смачні і дуже подобається.
У школі дерунів менш як за п'ять хвилин розкажуть усі секрети приготування. Після короткого майстер-класу вручать диплом.
Гарно картопельку взяти, натерти цибульки з чесночком, прикропити гарненько, посмачити сіллю, перцем і пожарити. Але ще ми смажимо деруни не просто такі, а ще смажимо із грибами, із овочами, із шкварками, із крильцями, з м'ясом. Різні-різні можна деруни приготувати у нас.
Брати Олександр та Григорій дістають паспорти, аби пояснити, чому для них Коростенський фестиваль більше, ніж свято, а дерун більше, ніж просто улюблена страва.
Тому що прізвище таке, як ми можемо по-іншому ставитись? Якщо започаткували свято дерунів, то це вже має бути загальноукраїнське свято. Тому ми вже як загальноукраїнське блюдо, і це наша гордість.
Як загальноукраїнське блюдо.
Тому ми завжди частуємо всіх дерунами і завжди з насолодою коштуємо.
Цьогорічний фестиваль ще триває, а в Коростені вже готуються до наступного. Запевняють, у них ще є чим здивувати гостей. Оксана Трокоз, Володимир Жабровець, Житомирщина, п'ятий канал.